Вектра Б, дванадцятий рік. Заміна теплообмінника. Чистили радіатор пічки, не помогло. Швидко остигає пічка, погано дає тепло. Сняв акумулятор, піддон акумулятора. Трошки кожухи з проводами. Ну от сам, сам радіатор. Можна зверху його відкрутити, добратися важко, але можна. Можна. Нижні два болти відкрутив, ще лишилась зірка верхня. І бокові вже от один із цього боку від паливного фільтра, інший вже від посту. Знімаємо останній, останній болт і дивимося, чи дійсно це був забитий радіатор, як всі майстри кажуть. Ніколи ще його не знімав. Упс, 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 упс. Упс, упс. Так. Дістаємо. Пішла вода. Ну, подивимося. Попробуємо почистити. Поглянути. Тут ніби вже його знімали. Ніби є герметик. Остатки його. Попробуємо, подивимося, попробуємо, як воно. Так, ну і сама прокладка. Мабуть, що там треба очищати. Добратися. Ну, зробимо. От так, Вектра Б.